Всі, хто одного разу вирішив стати на шлях правильного харчування, з часом розуміють, що на шляху до здорового тіла і красивої фігури навіть найдрібніші деталі неймовірно важливі. Харчуючись правильно і збалансовано, не варто забувати про різноманітність в їжі. Ми склали список преміум-продуктів, які напевно зроблять ваш раціон не тільки цікавіше, але і ще корисніше. Зберігайте їх на своїй кухні в якості альтернативи звичним інгредієнтам, щоб відчути себе справжнім шефом. Винний камінь, винний камінь, отриманий при виробництві вина і перемелений в найдрібніший порошок, часто використовується в кулінарії для приготування випічки. Часто їм замінюють дріжджі, коли роблять тісто, або використовують замість пекарського порошку, що складається з соди, лимонної кислоти і крохмалю. Якщо ви дотримуєтеся безглютенової дієти або просто хочете спробувати якийсь незвичайний інгредієнт для приготування своїх страв, винний камінь – відмінна ідея. Він містить залізо, магній, калій та йод. Тільки уявіть, наскільки корисніше стануть тепер ваші кекси, млинці і домашній хліб, кокосове масло. Мода на різні замінники оливкової олії продовжує набирати обертів. Все більше магазинів готові запропонувати нам цілий ряд варіантів рослинного масла – мигдальне, кунжутне, арахісове, конопляне, пальмове та інші. Всі вони володіють унікальними властивостями і, звичайно, особливим смаком. Ми радимо зупинити свій вибір на кокосовій олії. Саме в ньому зберігається максимум корисних речовин, оскільки його отримують в основному холодним методом пресування. При термічній обробці кокосове масло не виділяє канцерогенів, а значить, на ньому можна обсмажувати продукти, не побоюючись за своє здоров'я. Кероб ласуни, що стежать за фігурою, вічно знаходяться в пошуках здорового замінника шоколаду і різних шоколадосодержащих десертів, чесно кажучи. Проти шоколаду, якщо тільки він темний і обов'язково в міру, ми нічого не маємо. Але якщо вам вже дуже хочеться заощадити на солодких калоріях, ми рекомендуємо використовувати кероб. Спочатку кероб набрав популярність як ще одна популярна заміна кави, зайнявши на цій нелегкій ниві друге місце після цикорію. Заварюючи цей порошок, одержуваний з висушених плодів ріжкового дерева, ми отримуємо солодкий напій з легким кавовим смаком. Додайте молока і ви отримаєте дієтичне какао. Також кероб можна додавати в випічку, домагаючись шоколадних ноток. Фініковий цукор. Любителі натуральних продуктів вже давно оцінили фініковий цукор по достоїнству. Ми вже говорили про те, що фініки самі по собі ідеальна альтернатива білому шкідливому цукру, і використовувати їх в якості нешкідливого підсолоджувача для своїх страв. Оптимальний для здоров'я і фігури варіант. Так ось, фініковий цукор являє собою Дрібно нарізані фініки. Це на всі сто відсотків чистий продукт, що не піддається ніякої додаткової обробки. Додавайте його в напої, випічку, сир і смузі. Лляне насіння. Насіння льону – ще один продукт. Не так давно став шалено популярним. Цей суперфуд рекомендують їсти просто так. Пара ложок подрібненого насіння раз в день забезпечать ваш організм найважливішими вітамінами і незамінними мікроелементами, антиоксидантами, білком, омега три жирними кислотами. Вегани використовують лляне насіння замість яєць для приготування випічки. Замочіть їх у воді, попередньо перемоловши, і ви отримаєте прекрасний загусник, що нагадує по консистенції збите яйце, яке можна використовувати, щоб зробити гарне однорідне тісто. Рожева гімалайська сіль. Гімалайська сіль використовується як альтернатива простій кухонній солі. Вона багата необхідними для збалансованого харчування мінералами, які до того ж роблять смак цієї солі ще більш насиченим і унікальним. Таку сіль радять додавати на фінальних стадіях приготування, оскільки так навіть саме звичне блюдо заграє абсолютно новими смаковими відтінками. Зберігайте таку сіль в прозорій баночці. Кристали приємного рожевого кольору стануть нетривіальним елементом кухонного декору. Лемонграс. Ця приправа з яскраво вираженим цитрусовим ароматом вже давно стала обов'язковим інгредієнтом у адептів здорового харчування. Ще одна перевага лемонграсу полягає в тому, що її легко можна виростити вдома самостійно. Досить буде лише води, сонця і трохи тепла. Лимонна трава відмінно поєднується зі стравами з риби, яким вона надає м'який, не такий нав'язливий, як, скажімо, лимон, елегантний цитрусовий присмак, розмарин. Розмарин – легендарний і практично універсальний продукт. Складно уявити собі господиню, у якої в відділенні з приправами не знайдеться пакетика розмарину. Його характерний смак дозволяє зробити все овочеві, м'ясні, включаючи птицю і рибні страви просто чудовими. Пробуйте готувати зі свіжим розмарином. Його можна додавати в різні маринади, використовувати для гасіння продуктів або навіть в якості прикраси при подачі вишуканих страв.